Василина не прощає Чорнослива за те, що той розбив їй серце, але румунський бандит благородно залишає їй вкрадені 500 тисяч євро. Нове життя Василини дає плоди. Врятувавши історичну пам'ятку Осинівки і отримавши підтримку місцевого населення, вона вирішує кинути виклик меру і зайняти його місце.
Пані та панове, зустрічайте найпристраснішого стриптизера Калинівки, Жерар Соняшниковий. Ваші оплески.
Ваша кандидатура у списку. У випадку успішного проходження перевірки через 3 дні прийдете за посвідченням кандидата в мери.
Дякую. Скажіть, а де у вас жіноче вбирання?
На третьому поверсі.
Дякую.
Але там ремонт. Ну, нічого, наступному році полагодять. Анатолій Ігорович ще в минулому році обіцяв, значить, в наступному точно.
Зачекайте. А чому туалет ремонтують рік?
Взагалі-то три. Непріоритетні витрати бюджету, ну, якось так сказали. Просто тут одні чоловіки, а із жінок лише я, прибиральниця і дівчата з бухгалтерії. Так що ми в шашличну поруч бігаємо. Коли банкет, там навіть мило в туалети кладуть. Якщо сильно треба, ось. Потім повернете.
Це просто жах. Це неприпустимо. Я зараз йду до Анатолія Ігоровича.
А Анатолія Ігоровича зараз немає. Він на зустрічі в бані.
Гаразд, я йому зараз позвоню і все вискажу.
Там важлива зустріч, і він слухавку не візьме.
Добре. І що мені робити? Просто вломитися туди в баню?
Можете, звичайно, спробувати, але вас туди все одно не пустять.
Чому? Баня вона для всіх.
Формально так, але насправді це щось типу чоловічого клубу. Туди навіть повій не пускають.
А мене пустять.
Блін.
Тато, це ти?
Зараз я приберу руку, і ти не кричатимеш, домовились?
А ви завжди, коли хочете з кимось поговорити, тягнете в кущі. Типа офіс такий.
Просто мене шукають.
Надіюсь, скоро знайдуть.
Уля, я люблю твою маму. Я намагався з нею помиритися, але вона мене прогнала.
Странно. А може, це того, що ви відпрацювали з нею схему по матросив бросив? Чи того, що ви бандит і через вас нашу хату шманала СБУ?
Уля, я наробив багато помилок, але я хочу їх виправити. І в цьому мені потрібна твоя допомога. Я хочу зробити Василині пропозицію руки та серця. Твоя мама заслуговує на щасливе життя.
Грішенька, їж давай, чорносливчику, і ти. О, мій хороший, Ромунчику, бандитику. Тримай.
Мам, у тебе все добре?
А Гріша дзвонив. Прийдеться 2040-й самій зустрічати. Ну нічого, у 2041-му він мені подзвонить.
Тільки раді маминого щастя. Що від мене треба?
Вибач, краля, баня на ремонті.
Вибачте, але я знаю, що там зараз мер.
Нема там нікого. Чого прийшла?
Як нема? Ось стоїть його позашляховик.
А що думаєш, що це його?
Номера 4 п'ятірки, а всередині спить його водій. Це точно його позашляховик.
Пустіть мене негайно.
Ну не можна. Начальство.
А я тебе впізнав. Це ти наша кандидатша, да?
Припустимо. Але я хочу знати, по якому праву сюди не пускають жінок.
Та по такому, що в нас в Осиниці мужик головний, як в браті два. Кого пісюн, того й правда.
Не було там такого.
Це вам бабам просто нормальну версію брата не показували. Моя баня – чоловіче місце, а місце баби на кухні.
А нічого, що мене призначили директором школи.
А до тебе хто був? Мужик. А до нього його батько теж мужик. А до нього, не знаю, але уверен, що теж мужик. А тебе якісь зальотні з Києва призначили. Чуєш різницю? Мужик повинен біля керма стояти, мужик!
Ну, це ми ще побачимо.
Що? Зрозумів нарешті, що на того напав, Арахісов?
Фістащенко.
Та мені по барабану і на таких розкусував. Ти будеш покараний.
Алло. Так. Так. Слухаюсь. На, це тебе.
Василю Павловичу, ви? Дякую, що посприяли.
Сидякін, значиться так. Я тобі 100 разів говорив. І зараз скажу в 101-й. Ти ганьба СБУ.
Василю Павловичу, я майже...
Цить! Ще більше, ніж ти сам, мене дратує твій голос. Я стерпів, коли ти підказував саперам, які на бомбі обрізати дроти. Царство їм небесне. Але тепер я не відстороню тебе від справи.
Тому що ви саме гуманний і всепрощаючий.
Ні, ні, Сидякін, тому що я тебе звільняю. Назавжди, взагалі, до бісової тьоті. Посвідчення і табельну зброю можеш здати у відділку, який тебе пригрів.
Василю Павловичу, не треба, я прошу, я ж...
І не вздумай скиглити у мене під кабінетом і дряпати двері, тільки обшили дерматином.
Алло? Івент-агентство? Мені потрібна допомога в організації заходу. Закупівля провізії і афіші 500 штук. Скільки? А якщо 300 афіш? Гаразд. Через скільки зможете наклеїти? Добре, домовились, мені підходить. Алло? Уля? Що сталося?
А, мам, а давай ввечері сходимо на озеро. Ну, пам'ятаєш, як раніше ми вдвох там вінки пускали на суженого?
Але це ж на Івана Купала.
Мам, ну так часьки то тікають. На Івана Купала теж підемо.
Ну, гаразд. Ти тільки кульбаб для вінків захопи.
Так, добре, все буде чітко.
Улька, молодець! Тепер справа лишилася за малим. Треба десь вкрасти човен, посадити туди Василину і відштовхнути його від берега.
Відштовхнути?
Ну так, щоб вона не могла від мене втікти. Уля, я не розумію, ти хочеш, щоб мама була щасливою?
Ну, гаразд. Але давайте по порядку. Викрасти човен. А далі?
Жінка, в якої вмер чоловік. 5 букв. А, Ленка! Абрамыч, ти не повіриш.
Що там? Знов бомжі б'ються? Не цікаво.
Ні! У нас, оказується, фестиваль пива буде сьогодні.
А що ж ти мовчав?
Так я ж то не мовчу. Говорю.
Мужики, прикиньте, сьогодні фестиваль пива.
Та ладно! Що ж ти мовчав, Абрамыч?
Такой, говорю.
Санич?
Що?
Сьогодні ж фестиваль пива, прикинь! Першим 100 відвідувачем пиво на халяву.
А я знаю. Я рекламу бачу.
Так а що ж ти мовчиш?
Так ось скажу.
Ну що, дівчата, як настрій? Дякую!
Здоров, сочна! Як зміна закінчиться, набери. Ну, подумай, короче. Мужики, за мною. Мать, ти чо? А, ладно. Ну, типа, вхід по соточці. Не, ну, це по-божески, я думаю. А що це за лохотрон? Вона що, твоя родичка чи що? Ні, ну ви бачили, а? Баб за гарні очі пускають, а ми по соточці маємо платити.
Не буянь, зараз старшу покличу, сам з'ясуєш.
Я повернувся в Осинівку. Адже саме тут я розслідував справу, котра мене й погубила. Покінчити з собою – це не вихід. Принаймні не на очах у всього міста. Хтось буде пробувати мене рятувати. Треба знайти якусь тиху гавань. О, щось типу цього. Ненавиджу алкоголь. Але Артур Сидякін не може піти з життя негарно. Треба давитись.
Не ображали.
Пожаліли поки.
Що це за безпреділ, кандидатша? Чому ми маємо платити, а баби ні?
А це щоб ти і твої друзі на власній шкурі відчули, що це таке дискримінація за статевими ознаками. Ну що, хлопці, як відчуття? Неприємно, так?
Ладно, кандидатша, що ти хочеш?
Жінки і чоловіки повинні мати рівні права. Якщо жінка хоче піти в баню, вона повинна мати право це зробити на тих самих підставах, що й чоловіки.
Да пойми ти, не можуть мужик і баба мати рівні права. Мужик, він же сильніший і виносливіший.
Порожня балаканина. Хочеш, плати й заходь, якщо ні, провалюй. Тільки всередині для чоловіків теж все платне, а для дам ні.
Ладно, кандидатша. Давай вирішимо наш спор раз і назавжди. Давай попаримось разом. Хто довше протримається, за тим і правда. Давай, щоб всі бачили, що слабо, тут рівність вже не працює.
А тепер ялинових. Я згодна.
Ти не проти, якщо я ще водички хлюпну, а?
Дивись, не ошпарся.
А Абрамич в бані народився. І це не метафора. На що вона надіється взагалі?
А народив хто? Правильно, мати. А якщо так, значить, колись і жінці було доступно в баню. І Василина верне нам це право. Так, дівчата?
Друзі, якщо я приймаю ставочки, Абрамич явний фаворит 2 до 1. А хто хоче ризикнути, ставить на Василину 15 до 1.
На Абрамича!
Ну!
На Абрамича, мужики, давай! Абрамича!
Давайте на...
Віскі вже вдарила в голову. Отже, потрібно закінчувати книгу під назвою «Життя спецагента Сидякіна». В інструкції написано, не можна запивати снодійне алкоголем. Це прекрасно.
Або це передсмертна галюцинація, або цей покидьок живий. Мужик! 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 Прокинься! Він в човні! Лисий! Румун! Ти теж це бачиш? Мені не ввижається!
Цей човен.
Фух. Це не галюцинація. Чорнослів живий. О. Артур Судякін вмирає.
А у весільну подорож всі разом поїдемо. Василина, я, ти, Мішка. На острови полетимо. Що скажеш?
Ну, мечтать, конечно, не вредно, але ж ви дорослий мужик. За які бабки?
Ну, 500 000 євро твоєї мами нам мусить вистачити.
Півляма євро? Звідки?
<laughs> Я їй дав. Не питай, звідки в мене ті гроші. Краще думай про враження, з якими ми тисячі ті будемо тратити.
Та ну, ви що, мама б мені про таке точно розказала?
Ну, мабуть, не встигла. Або не наважилася. На, дивись.
Ніфіга собі. І давно вони у неї?
Ну, десь близько місяця. Потім я їх у неї вкрав на 2 дні, а потім знову повернув. І ось вони знову у неї.
Близько місяця? Капець. Я її стільки разів просила. Роботу, блін, в цій довбаній Осинівці шукала. Перед Боді його батьками уніжалась. А могла вже давно звалить.
Уля! Взагалі-то вона хотіла купити тобі салон краси.
Хотіти і купити – це різні речі.
Ну, добре. Дивись, яку каблучку я хочу їй вручити. А! Дракулю!
Лається румунською.
Карась! Карась, полиш кільце!
Ти що? Я ж плавати не вмів!
Гріша!
Уля!
Гріша!
Що, важко з мужиком тягатися?
Важко на зарплатню вчителя жити. Важко дитину народити, а потім другу, а потім обох на ноги поставити. І все це з колишнім чоловіком-алкоголіком.
Ой, да ладно, ну не починай свою жалобну пісню.
Чому? Боїшся усвідомити, що твої потуги здатися сильним чоловіком просто пшик? А хочеш, я тобі розповім, як роди проходять?
А ну.
Абрамович, що з тобою?
Вітаю.
Дякую. Але ж я вам гроші винна за пиво і за організацію. Я зараз вони у роздягальні.
Нічого ви мені не винні, Василина Павлівна.
А як так?
Сьогодні ви мені подарували дещо дорожче грошей. Гордість за те, що я жінка. І до того ж я на вас поставила.
А, чорт, я ж Улі обіцяла бути на озері.
А одягайтесь, я вас підкину.
Дякую.
Гріша!
То що було?
Контрольне дихання в рот в рот.
Уля, ти що? З язиком?
Ну, на всяк випадок, щоб ви карасьом не подивились.
А Василина де? Вона скоро прийде? Котра година?
Я не знаю.
Так де каблучка?
Анатолій Ігоровичу, прошу вибачення. Доведеться чекати, зайнято там.
Що значить зайнято? Ким? Це що за номер? Абрамович ще знає, що у нього баби на борту?
Знаю, Ігорович, знаю. Кандидатша ця наспор в парильці мене пересиділа.
Тебе? Пересиділа? Ти ж в парильці народився.
І що тепер?
Тепер баня загальна, як по документах. Так що ти вибачай мені вже цей фемінізм. Але я їй при всіх мужиках слово мужика дав, а мужик слово держить.
Да.
А ти, до речі, за кого голосувати будеш?
За Василину Павлівну, ясне діло.
Я теж.